Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам вивчати природу. Жива природа різноманітна. Сьогодні зазирнемо у мікросвіт і спробуємо дізнатися, хто такі бактерії та чим особливі віруси. Невидимі для людського ока організми постійно супроводжують людину. Вони втручаються у наше життя або як вороги, або як друзі. Так писав про них український мікробіолог Василь Леонідович Омелянський. Мікроорганізми мають різну будову, а їхні розміри менші за 1 мм. Якщо розмір об'єкта менший за десяту частку міліметра, то око людини не може його побачити. Тому не дивно, що світ мікроскопічних невидимок довго ховався від погляду людини. Тільки з відкриттям збільшуваних приладів з'явилася можливість вивчати мікроорганізми. Які ж розміри вірусів? Віруси дуже маленькі, щоб їх бачити. Якщо можна було б зібрати колекцію з усіх відомих вірусів, то вона помістилася в коробці з макове зернятко. Зрозуміло, що за таких розмірів віруси не можна розгледіти у світловий мікроскоп, тому відкрити їх було непросто. Це вдалося зробити мікробіологу Дмитру Йосиповичу Івановському у 90-х роках 19 століття. На той час, як мікроскопічні збудники хвороб були відомі тільки бактерії. Але новий збудник хвороби тютюнової мозаїки не затримувався спеціальними мікробіологічними фільтрами. Так учений відкрив нову, невідому досі науці групу збудників захворювань, які виявилися ще меншими за бактерії. Їх назвали віруси. Бактерії – мікроскопічні, переважно одноклітинні організми, в яких немає ядра. Згадаємо будову бактерії. Зовні її клітина захищена мембраною, клітинною стінкою, а іноді слизовою капсулою. Є цитоплазма, в певному місці якої знаходиться інформаційний центр – ДНК. Ядра в клітині немає. У деяких бактерій є джгутик, який допомагає їм рухатись. Бактерії – це мікроскопічні одноклітинні організми, в яких немає ядра та багатьох інших органел, характерних для рослин, тварин та грибів. І хоча слово «бактерія» в перекладі з давньогрецької означає «паличка», форми клітин бактерій є дуже різноманітними. Так є кулястої форми, їх називають коки. Бактерії паличкоподібної форми – це бацили.
Вигнуті у вигляді коми бактерії називають вібріони, а спірально закручені – це спірили. Бактерії надзвичайно поширені в природі. Вони є у ґрунті, воді, повітрі, різних організмах. Чим вони живляться? Одні види бактерій споживають готові органічні речовини. Вони називаються гетеротрофи. Інші утворюють їх самостійно – автотрофи. Дуже важливу роль у природі виконують бактерії, які розкладають рештки відмерлих організмів – сапротрофи. Паразитичні бактерії, що живляться речовинами живих організмів, називають патогенними. Вони спричиняють захворювання рослин, тварин та людей. Бактерії є рекордсменами за швидкістю розмноження. Вони діляться навпіл кожні 20-30 хвилин за сприятливих умов. А за несприятливих умов бактерії утворюють навколо клітини дуже щільну оболонку і перетворюються на спори, які є надзвичайно стійкими до несприятливих чинників, високих температур та хімічних речовин. У сприятливих умовах оболонка спори руйнується, і клітина бактерій готова до нового життя. Ось тому використовують стерилізацію, щоб запобігти розвитку шкідливих бактерій у консервах чи перенесенню патогенних бактерій з медичними інструментами. Навряд чи можна знайти на землі людину, яка б не чула про грип, гепатит, кір, вітрянку, COVID-19. І це тільки деякі вірусні захворювання. Віруси вражають не тільки людей, а й тварин, рослин та бактерії. Віруси можуть мати різні форми, але віруси – це не клітини. Вони складаються тільки з речовин – ДНК, як носій спадкової інформації, та білкової оболонки. Це загадкові об'єкти. Про віруси можна сказати і не живий, і не мертвий. Поки віруси не потрапляють у клітини організмів, вони не проявляють жодних ознак життя. Щойно вони потрапили в клітину, починають ділитися, розмножуватися, рости, розвиватися. Знання про віруси є дуже важливими і для лікування інфекцій, і щоб розгадати загадку про їхню роль у світі організмів. Бажаю вам успіхів і міцного здоров'я!